Всім привіт, вітаю вас. Сьогодні така тема про дорослість і ігри. Чим більше неподоросліших людей живуть на світі і у нас, тим більше вони запускають свої ігри. Знаєте, як пам'ятаєте книжка «Люди, які грають ігри», і ігри, в які грають люди. Але в чому відрізняється тема грати в ігру або і грати постійно? Бо коли я дуже багато запускаю ігор замість життя, то у мене, я починаю плутатись, я починаю грати в життя замість жити, я починаю грати в сім'ю замість бути сім'янином або чоловіком, дружиною. Я починаю гратись в роботу, в бізнес, в діла. І воно зараз це так пропагандирується, це так класно грати, стільки енергії, задоволення і все інше. Але ж, знаєте, в чому, гра не може бути безкінченна. Життя, воно безкінченне наразі. Да? Ми народжуємося, ми помираємо, але життя є, а гра закінчується. І гру завжди треба підтримувати, щоб вона була цікава, в грі повинні бути правила. І так чи інакше, дивіться, ми приходимо, що якщо гра надоїла, та я піду. Це ж було нормально, я перестав, не захотів грати і пішов. Сім'я, не подобається мені ця людина, піду я зразу, нафіг воно мені не. А потім люди сидять і кажуть, чого в мене не виходить, чого? Бо люди подуріли, або баби стали не такі, або чоловіки стали погані, всі якісь не такі. Може, тому що ти просто граєш, і тобі не подобається, що люди не хочуть грати в твою гру. Спробуйте перевірити, чи ви живете, чи ви граєте в життя, чи ви вибудовуєте стосунки, чи ви граєте в стосунки. У вас сім'я, чи ви граєте в сім'ю? Чому це, і які є наслідки дуже важливі? В ігрі зараз, коли ми в житті запускаємо замість життя або замість стосунку в гру, то деякі речі, вони типа ігрові, а деякі настоящі. Наприклад, наслідки, вони настоящі. І це дуже сумно. І тоді є такий сильний емоційний дисбаланс. Ну як же так? Така цікава гра, така цікава гра, і тут на тобі наслідки. Тому спробуйте, перевіривши себе, зрозуміти, а чи я взагалі вмію жити, а чи я вмію вибудовувати стосунки, а чи, хоча б з самим собою, чи я граю в це вибудовування. Як це перевірити? Якщо десь у вас дуже довго нема змін, прям це така хронічна частина, можливо, ви граєтесь і вам подобається ця гра. Якщо коли вам, або ви не можете зупинити гру, або вона вам осточертіла, і ви хочете змінити і почати жити дорослим життям. Бо доросле життя – це не про те, що немає гри. Дорослим життям ви можете робити, додати гру в процеси, додати ігрові моменти, робити ігрові якісь частинки свого життя, але жити, не грати. Дуже, ну, прикро, коли у людей все розвалюється тільки тому, що вони так і не зрозуміли, що ну, в них не вийшло, бо вони так і не подорослі. Бажаєте подорослішати, бажаєте екзистенційні теми зробити кращими, да, ну, приходьте до консультантів, також приходьте до нас, VG Coach Agency, де ми працюємо з запитами, як вибудувати добрі, гармонійні стосунки з самим собою, як довіряти собі, як навчитися вірити собі і не зраджувати себе. Дякую, до нових зустрічей.